Російське вторгнення для багатьох українців стало вирішальним фактором, який підштовхнув розмовляти виключно українською. Багато українських блогерів та артистів перейшли на українську мову не лише у спілкуванні, але й у творчості. Виконавці, які до двадцять четвертого лютого співали здебільшого російською, відмовилися від мови окупанта. Однак є й ті, хто продовжує творити та витворяти російською, або взагалі публічно відмовилися переходити на українську. Вітаю, ви на проєкті Лайф, і сьогодні ми говоримо саме про це. Не дивлячись на те, що майже всі інфлюєнсери у публічному просторі намагаються спілкуватися виключно українською зі своєю аудиторією, і російськомовних зірок майже не знайти, ми це все одно зробили. Український актор і режисер, зірка гумористичного серіалу «Маски шоу» Борис Барський відверто зізнався, чому не переходить на українську і в публічному просторі говорить російською. І, звісно, артист нарвався на хейт. Артист зізнався, що виховувався в двомовному середовищі. Втім, на його думку, перехід не настільки важливий, коли красномовнішими є вчинки. У мене українська родина. Ми все життя розмовляли двома мовами і чудово одне одного розуміли. Це не проблема, проблема трошки інша. Людину слід судити за вчинками, а не за мовою, якою вона говорить. На лінії фронту багато хто говорить російською. По-друге, не можна нав'язувати. І ще важливо, що для Одеси це культурна спадщина. Я не бачу тут проблеми. У чому проблема? У неприйнятті? У відторгненні? Ну, сваріть мене за це, зазначив Борис в інтерв'ю Гончарова подкаст. Режисер, попри вміння говорити українською, зазначає, що коли робить це, то йому не вдається уникати нещирості. Я можу говорити українською, але потрібно увімкнути в голові перекладач. І це не щиро просто. Буду говорити як Google-перекладач. У цьому не буде душі і щирості. Мене часто просять записати якісь привітання українською мовою. Я записую і розумію, що набагато щиріше і душевніше я б написав тією мовою, якою розмовляю. Це не виправдання. Ну, я вважаю, що не можна історію Одеси викреслити. Я покоління динозаврів, які вимерли або зовсім скоро вимруть. Почекаємо, коли я вимру, додав знаменитість. Звісно, такі наративи про історичну російськість Одеси викликали хейт в бік режисера. Водночас шанувальники наголошували, що Борис – дитя свого часу, і найголовніше, що Барський завжди щирий та виступає за єдину і неподільну Україну. Відомий український музикант, учасник легендарного гурту green gray Дизель – один із небагатьох українських артистів, які досі не перейшли на рідну мову. Артист, який на початку повномасштабної війни вступив до лав зе ес у, пояснив, що поки не зробив цього у публічному просторі, оскільки не може донести свою думку українською так, як робив би це російською. Я намагаюся перейти на українську, але вже на другому запитанні переходжу на російську для того, щоб виразно пояснити думку. Тобто така форма подачі, судячи з усього та складання речень, до яких я звик у себе в голові, вона не зовсім личить українській мові. Тому я перевчаюся вибудовувати логічну побудову українською мовою, ніж говорити українською.
Українську мову я добре знаю, сказав Дизель в інтерв'ю проєкту «Слава Плюс». Врешті Дизель довів, що справді знає українську, почавши говорити нею.
Гітара моя грає виключно українською мовою.
Водночас музикант прокоментував нещодавній скандал з Іриною Фаріон, яка заявила, що військові, які розмовляють російською, не є українцями. Звісно, я проти заяв Фаріон. Що можна сказати більше, ніж кажуть хлопці з Азову або волонтери? Тут додати нема чого. Я радий, що нарешті починають ставити крапки в таких справах. Тому що, окрім як розділяти країну на дві частини, цими діями нічого не досягнеш, сказав Дизель. Також артист чесно зізнався, що вже понад п'ятнадцять років розмовляє зі своєю дружиною в побуті українською. Але от публічно досі не може цього зробити.
Я в сім'ї з жіною своєю спілкуюся українською. Ух ти.
Я в побуті з дружиною своєю спілкуюся українською. І я, і вона російськомовні. Ми живемо разом близько двадцяти років і от приблизно п'ятнадцять років говоримо одне з одним українською мовою, коли ми самі. Воно так легко, прикольно. Українська мова в побуті краща в спілкуванні, ніж російська. Але коли виходжу на вулицю або з людьми зустрічаюся, чомусь не можу переключитися. Висловити свою думку, сказав Дизель. Є і такі випадки, коли на початку вторгнення знаменитості перейшли на українську, а пізніше просто передумали. Оскандалилась пошуком своєї ідентичності і опальна Лобода. На початку вторгнення вона спілкувалася російською, і, в принципі, це було хоч якось виправдано. У неї велика російська аудиторія, і аби донести свою палітру емоцій до росіян та якось пояснити їм, що взагалі відбувається і як Росія тероризує українців, вона розмовляла російською. Ну, припустимо, що це було саме так. Пізніше Світлана давала інтерв'ю Реміні, де вже українською казала, що визначилася. Не одразу, але все ж згодом в публічному просторі вона почала використовувати українську мову та навіть випустила низку україномовних треків. Втім, в грудні двадцять третього вийшла композиція під назвою «Мітєліця», яка збентежила багатьох слухачів через російську мову. Також Лобода дала інтерв'ю руській службі бі бі сі, російською, звісно, де вона знов називала себе маленькою людиною і заступилася за російську мову. Не російська мова вбиває українських дітей, українських людей. Велика частина України говорить російською мовою. Російська мова не належить російській владі. Якби тільки російська влада говорила російською мовою, ми б категорично цією мовою не говорили. Але мільйони людей по всьому світу говорять російською мовою, вважає Лобода. Мільйони людей, що перейшли на українську, такі «Що?». Також вона зазначила, що продовжить писати пісні російською і обіцянку стримала. Українською пісні вона теж випускає. Але це дуже дивно досі сидіти на двох стільцях і намагатися втримати баланс.
Харків без Лободи неможливий! Україна без Лободи.
Я знаю, що питання російської мови сьогодні дуже гостре в Україні, але по світу, в Європі, люди там, де я виступаю, говорять російською мовою. Вони українських пісень не розуміють взагалі. Я їм перекладаю, пояснюю, але все одно потрібно розуміти, що це лише локальна історія для українського ринку, заявила Лобода. У лютому двадцять другого співак Іван Дорн виступив проти вторгнення Росії в Україну, після чого потрапив до списку артистів, яким заборонено концертну діяльність у Росії. Пізніше Дорн оголосив про припинення роботи з російськими артистами та брендами. Лейбл Дорна «Мастерская» закрив свій музичний каталог для Росії та Білорусі. Крім того, Дорн не став випускати новий майже готовий російськомовний альбом «Дорндом» на той момент. Однак в інтерв'ю казахстанському ютуб-каналу Esquire Казахстан Дорн розповів, що погодився на аполітичний фестиваль у двадцять другому році. З таким проханням до українця звернулися організатори, які хотіли догодити слухачам з усіх країн. Крім того, в новорічну ніч першого січня двадцять четвертого року Дорн виступав на острові Балі в клубі, власником якого є росіянин. Заклад також запрошує зірок з Росії, які підтримують війну в Україні, такі як Баста, Моргенштерн, Нурлан Сабуров. Після двадцять четвертого лютого Віра Брежнева почала активно волонтерити та звертатися до своїх фанатів українською мовою. У лютому двадцять другого року виступила проти вторгнення Росії в Україну, після чого потрапила до списку артистів, як Дорн, яким заборонено концертну діяльність у Росії. В червні двадцять третього Віра Брежнева позбулася посвідки на проживання в Росії. Співачка також випустила свій перший повністю україномовний альбом, до якого війшло шість композицій. Однак Брежнева досі не може повністю відмовитися від російської. У соцмережах вона досі публікує пости цією мовою, а іноді переходить на англійську. Нещодавно Віра взагалі поїхала з концертами в Казахстан з російськомовною програмою старих хітів Віагри. Напевно, одним з найнезрозуміліших патріотів України можна вважати Олександра Кривошапка. З перших днів війни він був волонтером, який їздив у гарячі точки та допомагав евакуювати людей, а також був бійцем Т Р О. Ключове слово в цій історії «був». Без чітких пояснень співак чомусь вирішив отримати статус ганебного втікача, який зараз сидить за кордоном і публікує звідти російськомовні пости, забувши всі свої спроби перейти на рідну мову. Часом музикант все ж згадує, що він українець, пише тексти українською, додаючи смайлики синьо-жовтого прапора. Втім, трапляється це вкрай рідко. Також не вистачило і на два роки патріотичного запалу співачки Луни. Після початку повномасштабного вторгнення вона перейшла на українську, а на початку січня цього року вона заявила, що писатиме пісні російською, щоб бути чесною із собою.
Вона пояснила своє рішення своєрідним протестом проти уявних заборон. Продовжую писати лірику та пісні російською мовою. Знаєте, для таких людей, як я, уявна заборона викликає ще більше бажання залишитися чесною із собою та зі своїм мистецтвом. Я так бачу, я так відчуваю. Намагаюся, як можу, відчути мову та знайти в ній своє місце, але ніколи не захочу і не зможу заборонити собі творити так, як я бачу, і в усіх напрямках, написала Луна російською. Сюди ж додам співака Олега Кензова. На початку повномасштабного російського вторгнення в Україну артист продемонстрував проукраїнську позицію. Займався волонтерством, випускав пісні рідною мовою, а також говорив про російську агресію у своїх соцмережах. Проте згодом його відношення різко змінилося. І вже через якийсь час він повернувся до написання російськомовних композицій. Принципово відмовилася переходити на українську блогерка Анна Алхім. Вона публічно слухає російську музику, рекламує російські серіали, які дивиться. Також вона називає українців на заході держави неприємними словами та загалом кожного місяця викидає якийсь новий прикол, за який потім треба виправдовуватися. Є ще одна історія, але її учасниці вже виправдалися і щебечуть солов'їною. Ютуб-проєкт Маші Єфросиніної та Олі Полякової «Дорослі дівчата» до певного часу вже під час повномасштабного вторгнення був російською мовою, за що їх розкритикували користувачі мережі. Полякова тоді прокоментувала ситуацію і заявила, що вони з Єфросиніною намагалися записати дорослих дівчаток українською, проте результат їм не сподобався. Також знаменитість підкреслила, що в майбутньому, коли вони вільно розмовлятимуть українською, шоу виходитиме повністю рідною мовою. Крім того, співачка пояснила, що в публічному просторі спілкується лише українською, але з подружкою на кухні їй легше розмовляти російською. І дійсно, зараз випуски виходять виключно українською, починаючи від шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року. Як можна підсумувати вище сказане? Якщо для когось перехід на українську мову був необхідністю і щирим бажанням повністю відокремити себе від ворога, то для когось це була тимчасова акція, термін придатності якої швидко скінчився. Медійні персони мають бути прикладом і, розуміючи свою публічність, використовувати її з користю. На жаль, в нашому медіаполі все ще є знаменитості, що ще не усвідомили, чому українська вкрай важлива, аби вважати себе українським артистом, співачкою чи блогером. Свою думку про вище згаданих інфлюєнсерів пишіть в коментарях. А також підписуйтесь на канал і ставте вподобайку цьому відео. Ви були на проєкті Лайф. До зустрічі у наступних випусках.